У селі Крихівці Івано-Франківської громади відбувся другий всеукраїнський фестиваль із футболу «Схід і Захід разом». Турнір присвячений пам'яті загиблих захисників та захисниць України. У змаганнях взяли участь 8 команд.
І дуже важливо, що такі заходи відбуваються. Це дуже велика підтримка для родин. Дякую всім, хто залучений в цей процес, всім керівникам спортивних структур, які підтримують даний напрямок. І сьогодні ми тут маємо присутніх майже 80 родин, 40 родин з Донецька і з цілої України, а також 40 родин наші з Прикарпаття.
Турнір став не лише спортивною подією, а й символом незламності та братерства. Голова громадської організації «Єдина родина Прикарпаття» Степан Чомко згадав слова свого сина Ярослава, який загинув 12 січня 2015 року під Бахмутом.
Всі були однакові і знали, що вони виконують при виконанні службових обов'язків захищати батьківщину. І це їх всіх об'єднувало. І не було значення, чи він зі сходу, чи з заходу.
Усі учасники показали справжній дух командної гри, взаємопідтримки та поваги до історії.
Мабуть, недаремно цей захід називається «Схід і Захід разом», тому що тільки об'єднана Україна має право на існування і право на життя. Тому, підтримуючи одні одних, дітки наші розуміють підтримку усіх наших і єдність наших мешканців України.
На завершення заходу футболісти вручили нагороди та подарунки батькам загиблих героїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».